Всім привіт, мої дорогенькі. Тільки з берлоги вилізла. Вчора й спать лягла раненько. У 2 години ночі. Ну це ж вже не 5, правильно, ранку, а <laughs> 2 години. Ех, коротше говоря, серіал, що робить? Не, нічого страшного. Дощем пахне, пахне дощем. Значить, буде дощик. Десь тракторець плугами торохтить. Ще не всі люди городи поорали, та поорють, господі. Раніше так тільки 1 травня і починали орати. Я пам'ятаю, колись у нас на Заріччі у Вані участок. Так посадили 16 травня. Ох, і картопля тоді вродила. Ой-ой-ой. Страшне така, ну, прям так спочатку косили город, траву ту, ну, це є, виносили, а тоді орали, бо у коліно була трава. А там у нього під участком проходить вода центральна, і десь труби прорвало, що, ну, довгий час не можна було заїхати у город. Чого так і пізно орали. Ну, урожай був сумний. У нас ще другий раз кажуть, що гарний, значить, це сумний урожай. <laughs> Це таке. Кавусю підпиваю. Сьогодні субота, треба було б на базар матонуть. У мене немає ні яблук, ну такого щось оце в рота вкинуть, і другий раз же ж серіал дивишся, а там сідаючи вечерять чи снідать, все, капець, треба бігом підніматися. Та річі, не гавкай, це ж по дорозі хтось там, видно, ходить, якийсь котик або собачка, і на це в щілину дивиться і розділує. Ага. Хозяїн, що балакать. Ну, треба на базар. Хліба вже в нас немає. Таке по дрібничках. І дідуля мій хоче солянки. Ну раз хоче, так чого ж. А солянку дуже швидко варить, якщо є всі інгредієнти, так о.
Це все робиться дуже швидко. Так, всім вдалого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Ну, щоб все зробили сьогодні, що задумали. Ще й відпочили під кінець дня. Починає цвісти мій бузок. Він чогось у мене ніяк не одійде. Це ми його як пересадили, ну, як у дворі ремонт робили, і він не одійде ніяк. То таке листя було в нього здоровенне. І такі ж вже ж ці шапки великі, оце цвіту, ну, а це чогось, а може, мороз його трохи прихамаркав. Такі деревця, бачите, деревом. Такі гарні. Чи кущі, чи як його назвати правильно. З цієї сторони ще зайду. Ой, я його не буду пускати ні вгору, ні в боки, щоб він сильно розростався. Будемо обрізати. Бачите, який повний красунчик. Оце такий у мене красунчик. Ай, треба понюхати, чи пахне. Ой. Пахне, пахне, гарно так пахне. Залізла в черешню, в бузок. Ну, а як же? Романтика. Каву допиваю, вже й вихолола, поки полялякала, так вже холодна майже. Вибралися на базарчик. До сестри заїдемо на хвильку. Роботу їй <laughs> підкину трохи. Поїдемо на базар.
Нехай кожна людина на цьому світі буде обов'язково комусь потрібна. Хто шукає своє рідне, обов'язково знайде. Хто знайшов, ніколи не втратить. Доброго здоров'ячка, спокійного, мирного суботнього дня бажаю вам. Всього самого-самого найкращого. Сьогодні взагалі рекорди побиті, без 20 шість я вже пішла в душ. Сьогодні я хочу привітати рідну мені людину з днем народження. Сьогодні святкує свій день народження моя подружка дитинства, юності Ричкова Валентина Миколаївна. Сусідка колишня моя по селу Вишневому, зараз мешкає в Тростянці. Валюшенька, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі саме головне здоров'ячка. Ми недавно бачились. Багато спогадів, багато спогадів з дитинства. Стільки їх багато, що вони такі теплі і гріють душу. Обіймаю тебе, нехай в тебе все буде добре.
І скажу я вам, настільки спогади дитинства і юності гріють душу, і не тільки мені. Я це знаю. Я не знаю, скільки часу ми провели разом, але це скільки було спогадів, наче все життя так промайнуло перед очима. Ми і плакали, ми і сміялись. Не знаю. Мабуть, такий вік, що саме ці спогади дають таку силу, якусь енергію. Вінтер підхрапує. Я відвикла записувати сторіс, тримаючи телефон в руках, рука болить. Суботні клопоти. У мене сьогодні, як завжди, прання, маленьке прибирання і якесь маленьке готування. Відбивних насмажу на вечір. Вчора смажила печінку. Печінку ягняти. Взагалі, хто ходить на роботу, субота, відпочиньте після важкого тижня. Який би він не був, але це робочий тиждень і все одно людина заморюється. Ми по молодості якось вихідних не цінували. Нам було все мало городів, все мало господарства, більше качок, більше гусей, всього побільше. Слава Богу, не хватило ума не завести ще корову. Зато свиноматки, свині, тому. А ще я хочу сказати, це я на рахунок пенсійного віку, хоч хотіла сказати, я ж на пенсії, ну, пенсію не отримую, значить не на пенсії. Хоч якби так як раніше, 25 років, то у мене б стажу вистачило, і якби в 55, як раніше люди йшли, ну, хай і в 60, аби 25 років, то було б норм. Ну, хочу вам сказати ще таке. Я, наприклад, знаю і зараз, і давно, ще коли я молода була, є такі люди, що ніде не працювали й одного року. І одного року. Мені якось хтось писав з підписників: а чому ви не докупили? Дівчат, якби мені докупити треба було рік, може б я й докупила. А якщо мені 6 років, 44, здається, тисячі рік, то, ну, а смисл? Не знаю, ніхто не знає, скільки кому Бог відміряв, тому.
Внимание, всем работать! Я бы
<laughs>
Але 15-20 метрів за секунду, а в окремих районах ще й град вночі на лівобережжі та в Криму на поверхні.